Ми приїхали зі сходу України. Це далеко не перша наша поїздка, але цього разу схід був інший. Кожна наша поїздка супроводжувалась обіймами, усмішками, теплими розмовами, спільними вечерями.
Але цього разу вона була повна сумних і втомлених очей, важкою підготовкою і навіть певною байдужістю, яка цілком зрозуміла, бо є надто важливіші і потрібніші речі. Знаєш, ми завжди розуміли потребу військових у підтримці цивільних. І ну, це не лише про певне забезпечення, а про людську психологічну підтримку. Але зараз ця гостра потреба стала просто кричущою.
А знаєте, що вони кажуть? Ми ніби в оточенні. З одного боку ворог постійно тисне, а з іншого боку цивільні, які дивляться на нас як на зло. То ми їм набридли, то ми їм незручними стали. А ми тут. Ми боремось з усіх сил.
Міста, вулиці, райончики живуть. Ось тут життя. Діти грають у футбол, бігають кошенята, у когось сохне білизна, а хтось навіть шашлик смажить.
І вже за декілька кілометрів військові нам кажуть: небезпечно, ми вас туди не повеземо. А дорогою ні однієї цілої. І в той момент ми дуже гостро відчули, якщо впадуть вони, впадемо і ми.
Так, звісно, ми не можемо відкласти життя, щоб зробити все колись потім, але
Але щоб жити під українським прапором, ми зможемо лише тоді, коли об'єднаємось всі, і військові, і цивільні, і будемо боротися на рівні.
Разом до перемоги, все получиться.